Ваша честь, дякую. Я намагаюся аргументувати, чому я підтримую клопотання моїх представників. І намагаюся, щоб це було аргументовано і зрозуміло. Тому що коли нам всім кажуть позицію дискреції, це означає простою мовою: роблю все, що хочу. Ніяких причин для цього не потребую. Це дискредитація України і дискредитація української влади такими представниками. Тому що перед тим, як ви пошлетеся на дискрецію, є позиція обґрунтованості. І сьогодні все, що ми передаємо суду, є обґрунтуванням, що є вимогою закона і Конституції до вас, до влади. Так от жодного обґрунтування немає, а те, що ви вже потім, після прийняття і оприлюднення рішення, намагаєтесь сфальсифікувати як обґрунтування, і є злочин. Хочу наголосити, ваша честь, що я п'ятий президент України, лідер опозиції, народний депутат, захищений законом і Конституцією. І коли по відношенню до мене влада допускає всупереч позиції світу подібну дію, уявіть собі, що буде по відношенню до простого громадянина, який не є захищеним, якого завтра вони будуть мати можливість санкціями або е, не позасудовими діями позбавити прав, захисту і, врешті-решт, свободи. І тому цей процес має абсолютно принципове значення. І тому від рішення суду в цій справі залежить так багато, і тому вісім місяців. Вони зараз не мають що сказати ні суду, ні вам, суспільству. Вони мають одну тактику – затягнути час. І тому вісім місяців мало Мінекономіки для того, щоб підготувати якусь пісунку і фабрикацію, яку вони подають, спеціально, щоб ми не могли ознайомитися. Ну, значить, здавалося б, а навіщо? А тому що, щоб ви, високодостойний пане голово, пані голово, достойні судді, знову черговий раз перенесли. Знову черговий раз. Якщо немає що сказати, тягни час. Може зміняться обставини. Причини застосування проти мене страх і позбавляння зачистити політичне поле. Це саме це, що стверджують наші партнери. Ваша честь, ще буде одна позиція, яка я не встиг подати для того, щоб долучити і проінформувати вас. Десять хвилин тому вийшла стаття всесвітньо відомому виданні «Політико», де прямо наголошено, Санкцій проти політичних опонентів, які застосовує українська влада, нема сумніву, що санкції проти політичних опонентів мають на увазі саме наш процес, є неприйнятні ні для демократії, ні для країни, яка претендує в Європейський Союз. Ну, що ще вам потрібно для того, щоб зупинити це свавілля? Що ще вам потрібно для того, щоб припинити будувати авторитаризм в моїй, в нашій державі? Їдучи на суд, ваша честь, я проїхав свій склад. Там стоїть двадцять п'ять комплексів айпетрів. Це найбільш сучасний і найбільш ефективний спосіб захисту України від ракети ударних дронів. Цими санкціями вони перешкоджають мені виробляти і фінансувати. І думають, що можна це перекладати ще на місяць, ще на два, ще на три. Бо вони захищені, я так розумію. Ми живемо в різних Українах. Одна, яка воює і робить все, щоб захиститися, а одна, яка знищує політичних опонентів і послаблює державу, перешкоджає руху в Європейський Союз. Я не хочу мати відношення до такої України. І тому, ваша честь, я прошу долучити докази до справи. Я прошу відповідним чином відреагувати на фальсифікацію і наголосити. Зупиніться, не ставайте співучасниками злочину, який робить ваші керівники.